Олег Канівець, народний депутат України сьомого скликання. Пане Олеже, ми вас вітаємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Якісь особливі очікування є у вас від роботи цієї тристоронньої контактної групи? Чи ви більше до табору тих, хто кажуть про нівеляцію взагалі мінського формату?
Ну, мабуть, я більше до табору тих, хто вважає, що мінський формат уже не працює, але говорячи про сьогоднішні перемовини контактної групи, ми знаємо, що є дві редакції цієї угоди: одна з боку української сторони, друга з боку так званих сепаратистських республік ДНР, ЛНР. І якщо вдасться на робочій підгрупі з питань безпеки до якогось знаменника дійти, ну то тоді контактна група матиме можливість якоїсь перспективи, щоб прийняти все-таки цю угоду про відведення, бо це є важлива річ. Тобто я завжди говорив, мінські угоди вони себе вичерпали, але як робочий варіант підготовки якихось рішень він може існувати. Але щоб ми тільки на мінський формат покладали виключно надію на те, що ми розв'яжемо проблему на Сході, ну я тут песимістично дивлюся.
А от польський прем'єр-міністр Єва Копач закликає президента країни Анджея Дуду скликати Раду нацбезпеки через ситуацію в Україні. Приводом для цього стала заява Дуди про необхідність розширити формат переговорів щодо врегулювання ситуації на окупованому Донбасі за можливої участі у ньому Польщі. Ева Копач вважає, що Дуда дистанціювався від уряду і не хоче з ним розмовляти. А на її думку, варто скликати Радбез держави.
В нашій країні неоднозначно оцінюють ці заяви приєднатися і розширити цей формат, що Польща також якось була учасником цих переговорів. А бачимо, що всередині Польщі також неоднозначно до цього рішення ставляться. Мовляв, не порадилися з ними, вже таке рішення на загал оприлюднили, мовляв, є такі амбіції стати новим європейським лідером.
Польща знаходиться напередодні парламентських виборів, і тому заява Копача як представника партії «Громадянська платформа» до президента, який переміг за підтримки політичної іншої сили, «Право і справедливість». Тому я думаю, що ці заяви, це йде такий пінг-понг всередині Польщі, щоб не втратити свого виборця. Ну, це моя така думка, що заява Єви Копач, оскільки нагнітати ситуацію зараз в Польщі, що загроза є для Польщі з боку українських подій, я думаю, що це передчасно.
Але це сигнал, можливо, виборцям, так?
Без сумніву, що це сигнал виборцям. Стосовно участі Дуди у форматі теперішньому, скажімо так, Нормандія плюс розширеному, він зробив добру ініціативу і її варто би обговорити. І наскільки я знаю, є заява, по-моєму, Константина Єлісєєва, заступника голови АПУ, про те, що із адміністрацією Дуди ведуться певні консультації і очікують найближчим часом приїзду до Києва його спецпосланника по цих питаннях, обмінявшись відповідними Міркуваннями на цю думку, я думаю, що можна буде десь шукати формат участі в Польщі, якщо не в Нормандія плюс, ну то в іншому варіанті. Ми знаємо, що сьогодні міністр закордонних справ Польщі Гжегош Схетина критично ставиться до того, що Польща може бути долучена, оскільки для того, щоб її долучити, потрібна згода всіх учасників, навіть того ж нормандського формату. А ми можемо передбачити, що навряд чи Росія на це погодиться.
Ви починали свою відповідь з того, що це внутрішній політичний пінг-понг, мовляв, вже готується до наступних виборів Україна, українські політики, вочевидь, також готуються до прийдешніх місцевих виборів.
Без сумніву.
І думаю, що ми ще побачимо багато дуже сюрпризів. Побачили вже офіційну заяву про злиття там об'єднання солідарності та удару у блок Петра Порошенка. Зараз вже нова інформація стосовно об'єднання, злиття, поглинання, я не знаю, як це назвати, Народного фронту та блоку Петра Порошенка.
Як це прокоментувати?
Так.
Ну, прокоментую, мабуть, наступним чином, що це є повна капітуляція Яценюка перед партією Порошенка. Я думаю, що тут головне переслідується учасниками цього переговорного процесу між «Солідарністю» і Народним фронтом. Якщо говорити про «Солідарність» і «Удар», то це прогнозоване об'єднання. Вони були разом давніше вже, і я думаю, що це об'єднання з «Ударом» відбулося на тлі консолідації спільних зусиль стосовно виборів мера Києва.
Ну, там це зрозуміло, а тут логіка пояснюється рейтингами.
Так, а з Народним фронтом виключно, скажімо так, збереженням себе у владі. Тобто і солідарність особливо не отримає бонусу від об'єднання Народного фронту, у якого рейтинг сьогодні є доволі низький. Я навіть вважаю, що Петро Порошенко доволі серйозно ризикує, оскільки негатив, який є на оцінці діяльності уряду і очільника прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, доволі низький, і це буде лягати і на Порошенка, оскільки, ну, він, так би мовити, поглинув до себе і його політичну силу. Але мене інше трошечки, так би мовити, насторожує, що йде намагання оцим об'єднанням солідарності Народного фронту об'єднати так званий адміністративний ресурс в одних руках напередодні місцевих виборів. Отут, я думаю, більше є раціо для цих учасників, для того, щоб підняти цей рейтинг, застосувавши адміністративний ресурс як по лінії, та, яка є у адміністрації президента, так і по лінії Кабміну через адміністрації на низах.
Тоді вертикалі в одну і найбільший адміністративний ресурс.
Тобто дві виконавчі вертикалі роблять собі об'єднання для того, щоб забезпечити відповідний, необхідний для себе результат на місцевих виборах.
А далі?
Ну, а далі крок, який вже пройшли попередники.
Угу.
Далі крок, який пройшли попередники, я думаю, що історія мала би навчити і наших очільників, ті, які стояли на Майдані, і чим закінчив режим Януковича, тобто намагання, ну, скажімо так, осідлати коня адміністративного ресурсу повністю, закрутити гайки до неможливості, зберегти себе при владі шляхом різних інструментарів, які застосовували попередній режим, призведуть до того, що і цей На жаль, ця влада піде теж в небуття.
Ну, вочевидь, історія вчить тому, що нічому не вчить, а тут з огляду, як будуть інші політичні партії, в тому числі зараз представлені в парламенті, реагувати на це.
На жаль, для них.
А вони будуть підтримувати вже цю ширшу коаліцію в коаліції, чи якимось чином будуть намагатися об'єднатися, щоб було який ресурс протиставити цій вже потужній силі, потужній, і коли ми говоримо про ресурси, потужні він представлений людьми, які не вчора в політиці з'явилися.
Важко в парламенті різним політичним силам об'єднуватись. Демонстрацію єдності більше демонструє громадянське суспільство, те, яке знаходиться за межами парламенту. І ті політичні сили, які до парламенту не потрапили. І насамперед це видно по їхньому об'єднанню стосовно проекту Конституції, який має розглядатися 31 числа. Є відповідні звернення громадських діячів, я теж поставив свій підпис під цим зверненням до президента і до парламенту. Я думаю, що на протязі ще оцих 5 днів будуть серйозні акції з приводу цього і впливу на ті політичні сили, які у парламенті знаходяться в коаліції в меншості, або і ті сили, які є, ну, скажімо так, поза межами коаліції, але мають здоровий глузд і розуміють, до чого можуть призвести оці конституційні зміни. Тому у парламенті я не можу зараз сказати, що, наприклад, «Батьківщина», там, Радикальна партія і «Самопоміч» здатні об'єднатися, хоча я думаю, що ситуативно вони змушені будуть протистояти цьому об'єднаному адмінресурсу солідарності Народного фронту.
От блок Петра Порошенка і Народний фронт підписали угоду про об'єднання. Про це виданню «Лівий берег» стало відомо з власних джерел. Підписання угоди відбулося кулуарно, і про його результати партії не повідомляли. Крім того, було створено стратегічну раду з 7 осіб. Видання вказує про Петра Порошенка, Бориса Ложкіна, Володимира Гройсмана, Арсенія Яценюка, Олександра Турчинова, Арсена Авакова та Юрія Луценка. За даними журналістів, домовленість передбачає на першому етапі створення єдиної фракції і переформатування уряду, ну а наступний етап – об'єднання партій. Пропорція об'єднання 75 від блоку Порошенка та 25 від Народного фронту. Про злиття та спільний похід на місцеві вибори Блок Петра Порошенка, «Солідарність» та Народного фронту запитаємо у Ігоря Гузя, народного депутата від Народного фронту. Пане Ігоре, добрий вечір.
Добрий вечір.
Що вам відомо ось про цю інформацію, яку поширив «Лівий берег», про кулуарну домовленість, угоду, про таке от злиття? Чи було вже офіційно вам про це оголошено?
Ну, дивіться, за моєю інформацією, переговорний процес вже вийшов на завершальну стадію. І, власне, перед початком роботи парламенту, я думаю, десь, можливо, завтра, післязавтра буде озвучено про те, що все-таки удар, «Солідарність» і Народний фронт на місцеві вибори, я наголошу на цьому, йдуть разом.
Був анонс на п'ятницю, так, ось такої публічності.
Може, я ж вам кажу, може бути, це має бути завтра чи післязавтра, в будній день, власне, перед початком роботи парламенту. Тому, якби, все йде до логічного завершення. Очевидно, це не так просто було домовитись, тому що дуже багато є напрямків руху, і міські голови, і кандидати спільні, і керівники штабів і так далі. Ну і плюс робота уряду, бо якби це були тільки місцеві вибори, а без переформатування уряду, я думаю, що давно б могли б оголосити про це об'єднання. Власне, це все в такому комплексі.
Які ви бачите перспективи цього об'єднання?
Ну, дивіться, я не хочу там шапками закидати, але на моє глибоке переконання, в цілому по країні це об'єднання виграє вибори місцеві. Я вам скажу одне з завдань, яке я бачу, чому, ну, власне, мотивації, візії, це зупинити опозиційний блок, аби влада була як ніколи єдина на сьогоднішній день, ті політичні сили, які взяли відповідальність за країну. Очевидно, це буде сигнал для місцевих еліт. Тому я глибоко переконаний, що переважна більшість міських голів і голів обласних рад буде представниками саме цього об'єднання.
Скажіть, будь ласка, от наші...
Саме, можливо, не так, тому що рейтинги там зашкалюють, чи в когось вони впали. Закон, який прийняла Верховна Рада, дає прерогативу тим політичним силам, які будуть мати потужних кандидатів в своїх лавах. Тобто, може бути партія мати великий рейтинг, але не мати сильних кандидатів. Це об'єднання від Львова, Луцька аж до там Харкова, Херсона і Донецька, Луганська, очевидно, буде мати потужну команду в складі кандидатів на всі рівні. Районна рада, міська, обласна, мери міст і так далі. Тому я прогнозую, що це об'єднання виграє вибори.
Так, але є скепсис. От у нас тут за столом в студії Олег Канівець, депутат попереднього скликання, то він якраз вказував на те, що, як ви сказали, пане Олеже, що будуть вже потім, після перемоги на місцевих виборах, то будуть вже результати, які вже переживали попередники, так?
Ну, дивіться, ви мене запитали про результати місцевих виборів. Мені здається, логічно, коли партії об'єднуються для того, щоб перемогти на виборах. Якщо дійсно так станеться, як я кажу, то, очевидно, це об'єднання має сенс, тому що це логіка політики виграти в місцеві вибори. Далі будемо бачити, звичайно, ситуація політична нестабільна, турбулентність велика, як воно буде, як буде існувати коаліція, це покаже час, але це об'єднання, власне, перед місцевими виборами з метою їх виграти по цілій країні. Тому з цієї точки зору я вважаю, що це достатньо правильно.
Будьте з нами на зв'язку, можливо, є від вас що додати, пане Олеже.
Ну, колега Ігор сказав ключову річ.
Що об'єднання відбулося саме з метою не дати опозиційному блоку. Я абсолютно не толерую до опозиційного окупаційного блоку, це для мене політична сила, яка не працює на країну. Але об'єднання це мотивується тим, щоб опозиційний блок не переміг на місцевих виборах. Та працювати треба було. Треба було завойовувати довіру виборця, а не сьогодні ставити собі за мету, щоб, об'єднавши адміністративний ресурс і, як сказав колега Ігор, залучити авторитетних, сильних людей саме під цей об'єднаний адмінресурс. Тобто політична сила, яка є нова і яка хоче пройти до місцевих рад, вона не зможе пройти, тому що 5% встановив цей парламент. Ці вибори, до речі, це якраз і гра для дуже багатих людей. І тому об'єднання, оце, яке відбулося зараз, воно відрізає можливість авторитетним людям, які не поділяють ідею цього об'єднання і не, скажімо так, не толерують ці політичні сили, у них мінімальні шанси залишитися чи мерами, чи пройти депутатами від інших політичних сил, які мають ризик не подолати 5% бар'єр. Тобто це технологічний крок, який зробила «Солідарність» з Народним фронтом адміністративний, для того, щоб саме подолати опозиційний блок і всіх авторитетних людей забрати до себе.
Пане Ігорю, Пане Ігорю,
Ну, я трошки не погоджуся, якщо чесно, тому що, дивіться, всі говорять про складність партії подолати 5% бар'єр. Це абсолютно не складно. Я от, наприклад, дивлюсь, Луцька міська рада, 42 депутата. Для того, щоб взяти 5%, треба набрати буквально там декілька тисяч голосів. Це не є проблема для будь-якої авторитетної партії. Звичайно, багато хто хотів проскочити по мажоритарці абсолютно без будь-яких бар'єрів. От я собі купив округ і я проскочив. Ні, сьогодні не буде. Об'єднуйтесь команди. Якщо в Луцьку, наприклад, 42 округи, то знайдіть 42 нормальних кандидата, адекватних, і отримайте відповідний результат. А якщо ви не здатні об'єднатися, то вам і 5, і 3% нічого, ну, будуть завадити, і 1%. Тому я не бачу проблеми. Я бачу, по регіонах об'єднуються навколо певних політичних партій, не обов'язково цього об'єднання. Є сильні регіони, де має громадянська позиція, народний контроль, укроп. Тобто нема жодних проблем, просто об'єднати навколо себе потужних людей. Але скаржаться найбільше ті, хто цього не може зробити.
звучало словосполучення, пане Ігорю, звучало словосполучення адміністративний ресурс.
Ну, дивіться, кожна влада буде звинувачена в застосуванні адміністративного ресурсу. Хоча парламентські вибори, я не можу сказати, що тодішній президент і прем'єр-міністр, що в нас було надуживання на парламентських виборах адмінресурсу. Вибори були вільні, відносно вільні, заперечень ні міжнародних спостерігачів категоричних, ні в інших там місцевих структур, таких як «Опора», не було. Мені здається, сьогодні в державі більша загроза стоїть так звана гречка, ніж адмінресурс, так? Тому що вибори в Чернігові, я там був присутній, показали, що це є біч сучасних виборів, сучасної політичної системи, але аж ніяк не адміністративний ресурс.
Почули вас. Дякуємо вам, пане Ігорю. Ігор Гузь, Народний фронт, був разом з нами на зв'язку.
Дякую.
А от якщо вже ми говоримо про вибори на місцях і питання децентралізації, в попередньому скликанні ви були головою підкомітету з бюджетної підтримки регіонального розвитку, так?
Саме Державний фонд регіонального розвитку якраз був у сфері нашої компетенції.
То зараз як це видозміниться, ось така форма підтримки регіонального розвитку?
Сьогодні це вселяє у мене оптимізм, тому що я бачу, що Державний фонд регіонального розвитку більше сконцентрований на фінансування тих громад, які вчинили кроки до об'єднання, тобто які прагнуть об'єднання, і це є ще один бюджетний ресурс фінансовий для того, щоб зацікавити громади до об'єднання, оскільки фінансування буде з Державного фонду регіонального розвитку як бонус, як мотивація для тих громад, які об'єдналися. Тобто, умовно кажемо, якщо об'єдналися громади і у них є недобудована лікарня чи недобудована школа там в центральній садибі їхньої громади, то вони, об'єднавшись, отримують преференцію саме на фінансування з цього Державного фонду регіонального розвитку в першу чергу. Така заява є і віце-прем'єра міністра ЖКХ Геннадія Зубка. І я знаю, що таке рішення погоджено і в комітеті бюджетному, тобто це вже сьогодні узаконена річ, і це відправна точка для тих громад, які хочуть об'єднатися. Вони будуть мати відповідні бюджетні преференції.
Дякуємо вам. Олег Канівець, народний депутат України сьомого скликання, був разом з нами. Дякуємо, пане Олеже, вам.
Дякую.